Алилуя! Я люблю Господа, Він почув голос благання мого, прихилив до мене вухо своє, буду призивати Його в усі дні мої. Обійняли мене болі смертельні, і муки пекельні найшли на мене. Я зустрів скорботу й утиски. Тоді я призвав ім'я Господнє: Господи, спаси душу мою! Милостивий і праведний Господь, Бог наш милує нас. Господь охороняє немовлят. Я знесилився, і Він допоміг мені. Повернися, душе моя, у спокій твій, бо Господь облагодіяв тебе. Ти, Господи, спас душу мою від смерти, очі мої від сліз, ноги мої від спотикання. Буду ходити перед Господом у країні живих. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.